Я можу вже вчитись в цій школі? Так, можеш. Ура! Це мрія була мого життя. Передавай іншим. Добре. Тільки це з твого дому мають бути родичі. А я зрозуміла. На! Налякала. Чого ти так лякаєш? Якщо ти виконаєш тест, тебе приймуть в школу магічну. Разом з нами. Піц, клас! Це не рофл? Не рофл, давай проходь вже швидко. Ну окей. Подивимось, що мене чекає. Ти виграла, давай далі. Окей. На! Якщо що, вони вже про це будуть знати, просто я не хочу трохи затягувати серіал. Ну, почнемо.